Добрий день, е, злопыхатели, добрий день, недруги, други. Всім привіт! Я знаю, що ви за мною вже сумували, верніше, ви мене бачили, я була у відпустці. Я повернулась, щоб говорити про нашого любимого зайчика. Взяла з собою спеціально мікрофон, щоб вам було добре чути. І давайте поговоримо про останнє відео. Тому що, чесно кажучи, дивитися всі інші відео, поки я була у відпустці, у мене не було можливості і бажання. Тому що, самі розумієте, відпочиваєш е, думками, тілом, всім не до того. Але перед тим, як ми почнемо говорити про нашого зайчика, декілька слів хочу сказати про родину Чернагів. Е, моє повне розчарування. Ви пам'ятаєте, коли десь у відео я казала, коли вони відкрили канал, що я вам бажаю успіху дійсно. Для мене ця родина асоціюва- асоціювалася з такою добротою, якою-то, знаєте, ну, такою простотою, добротою. От, ну, я щиро раділа, що вони відкрили канал. Але я потрапила до них на стрім. Це був, кстати, о- передостанній день моєї відпустки. Я зайшла в стрім, мені було цікаво. Там був і скрита камера, і Лесь Телесь, які задавали абсолютно нормальні питання, ніхто нікого не ображав, нічого. І на мої питання не відповідали, я вже не пам'ятаю, що там запитувала, я, е, неважливо. Але сейчас, внимание, ребята, е, значить, вони е, почали блокувати там всіх, хто щось десь неправильно запитав, запитав неправильно. Е, хочу сказати, що Артем м, більш-менш адекватний, нормальний, намагається все пояснити своїй аудиторії, ну, как бы все ок. І Света агресивно налаштована була. І вона, значить, їм пишуть Казань, обсирають, сидять в чаті цього Артема, там який там Максим, Максим. Дівчатки, хто був на стрімі, ви бачили цю переписку. Э, Привет с Петербурга, привет, блядь, с Казани, Сургут, тут-тут. В общем, кацапи їм пишуть, вони, а, да, да, да. І тут Лесь Телес задає їм адекватні прості питання, вона блокирує. Я ще заблокирую, ще одне слово. Вони щось питали про зайчика. Це нормально, це обзорщики. І вони без всякого м, какого-то, ну, я не знаю, хамства, адекватно просто писали повідомлення, як і всі. Як і всі люди теж писали, що там зайчик, що там зайчик. Ну, неважно. Сейчас заблокирую. А я не витримала, написала. То есть, подождите, сургутовских, блядь, зрителей, казанских вы не блокируете, хотя этот казанский парень а, Артема оскорблял. Тёмка, типа, чи ти не на війні, туди-сюди, ну це таке.
І я пишу, то есть ви этих не блокируєте, а наших, які вам поганого про вас нічого не говорять, ви, типу, блокуєте. І вона: все, Михайленко улетела. Він, а Артем ще каже, типа, та чого ти, типа, ну, все, я не хочу, улетела. Значит, Света, ты подлизываешь жопу кацапне. Повне розчарування, люди без роду, без племени будут лизать всем, лишь бы были просмотры. Напомню, що коли ви починали, відкрили канал, у вас було по сімдесят тисяч переглядів, зараз у вас десять, одинадцять, там, Самвельчика встрітили чотири, сорок тисяч. То есть это говорит о том, що ви не цікаві. І люди починають, українські люди, бачити, хто ви є на самом деле. У вас хороший учитель, зайчик, но вы пошли не той дорогой. Вы показали себя, что доброты у вас меньше, ніж алчности и каких-то еще своїх злих побуждений. Не пишіть мені про те, що немає кап- от кацапа монетизації, ще раз говорю. Вони сидять через V P N, є монетизація, так що э, не рассказывайте мне, поэтому і в аналітиках пога-, ну, не видно більшість яких країн дивиться, тому що кацапія сидить з V P N, з інших країн. Ви поняли? Все, поехали к нашому зайчику. Начинаем відео з якого? З того прекрасного кулінарного шедевра. Девочки, не дать не взять, не сісти, не впасти. Що это было? А я вам скажу, это была тушеная картопелька. Значить, відео починається з того, що наш зайчик рішив приготувати картопельку на вечерю своїй доці. Він нарізає на кухні, усьо, але скажіть мені, будь ласка, коли ви берете курку, ви бачили такі жирові білі оці пленки, цей жирок, ви його не зрізаєте? Чи я одна дурочка його завжди зрізаю? І у мене в родині всі. Це ж фу, це ж вся пленка, це ж жирові оці відкладення. Наш зайчик даже не думає, ну он Мішлен, а ми хто? А ми ніхто. Зачем переводить продукт? Порізав, покарамсав, кинув у миску. Я ще здивувалась, думаю, може повідчіпляє ці пленочки. М-м, оставил. Настоящий мастер-шеф. Ну, що тут скажеш? Значить, на, на і, і морковку, і, і, этот, і, і цибульку нарізав, і все, і, і овочі, і ще якийсь там перчик, і помідорчик. Главное, шкурку з помідорчика зняв, а шкурку з этой куриці, вот этот жир, эту пленку він не зняв. У меня доця така, гі- така брезгливая ко всему, це каже наш зайчик, і доця їсть оці ці штуки. Я їх ніколи не їм. Це ужас для мене. Ну ладно, що ж я про себе порівнюю? Хто я, хто вони. Пішли вони на літню кухню. Да. Літня кухня в усадьбі, як сказав зайчик. Ну, яка усадьба, така і літня кухня. Палатка накрита, стоїть цей булірян, чи як воно називається. Напишіть, як воно називається.
Е, Це. Короче, печка. Зачем и мангал, и печка? Зачем? Зачем оно? Зачем это плюшкинство надо? Надо, значит, надо. Розпалив костер наш зайчик, поставив, значить, оцю сковородку, е, ну, к- кастрюльку цю, значить, і туди кидає цибулю і картошку вместе, е, цибулю і цей, м, і м'ясо вместе. Отако кинув, воно там вариться, тому що, видно, огня не хватає, його ж треба, знаєте, запечатати м'яско, трошки піджарить, щоб воно вкус піджареного м'яска оставався. Тобто його треба трошки так обжарить, обжарить класно, а потім уже кидати дальше овощі. Ну, наш зайчик кидає цибулю і м'ясо вместе. Воно там, ой, воно ж таке біле, видно, чи погано курка та помита, чи що, це білий цей бульон, аж поняли, ця жидкость е, з м, цибулі, з м, м'яса, воно таке біле, мутне. Ой! І наш зайчик говорить: "Сделаем по глоточку вина. По глоточку. Да-да-да, по глоточку". Налили вино, вино, значит, а, Алазанская долина, а какой-то фирмы, я не знаю. То стоїть бутылка, покажи, яка фірма, то що ти? Та какое-то хорошее вкусное вино. А ви помітили, куколки, що где делся ром дорогой, который пил наш зайчик, а где делся апероль, а где делись поездки в ресторан на ужин? М, Где? Я розумію, що він не виїзний з хати, тому що я так розумію, що у нього проблеми з Т Ц К, але м, в ресторан він постригтися не може, а вам розказує, що він кудись виходить, виїжджає, у нього какие-то были проблемы, он где-то ездит. Боже, запой — это не поездка, поймите. Так вот, готове, значить, він картошку, всё что-то рассуждает, вот так красиво. А воно таке страшне, девочки, ну я не знаю, яке можна їсти. Воно таке біле, оце біле м'ясо, а, я не можу. Кидає, короче, цибу, короче, все накидал, накидал. В конце, а воно таке оце білий, прям поняли, бульон, ну як курку з- миєш з магазину, воно таке біле, ну ви поняли, чи він її не помив, чи що, я не знаю. Ну, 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 ну это, это, это кошмар, это что-то с чем-то. Значить, і ця доця бідна сидить, він її збоку, і з припльоку, вона і так, він ж, наверное, і командує: повернись, сядь, улыбнись, і как положено. Значить, е, приготу... А, мені, мене ще дуже, це він в конце все вместе табором кинув, що там осталось, зелень, помідор, отако все, накидав туди. І отака кастрюляка, і отако солі, чуть-чуть дав солі. Ну, це, звісно, хорошо, що він взагалі посолив, тому що він взагалі, взагалі не солить.
Він чи забуває под этим делом, или що. Ем, не говоріть, що вони не їдять соль. Їдять вони б соль, вони б не ходили в ресторани і не їли би там. І потім доця далі проболтала, що зайчик любить посолёнее. Ну, а доця наша все стерпит, она у нас терпила, она будет говорить: да, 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 мне нравится, очень вкусно, да. Я вообще соленое люблю. Я вообще люблю все то, что ты сделаешь, все, что ты скажешь. Я все люблю, я никогда тебе не скажу слово поперек. Ну, така уж наша доця вродилася. А, насипали вони цю картошку і ще по глотку вина. А наш зайчик, как только делает глоточек, почина философствовать, желать всем мира, счастья, добра, любви. И такой: ну пробуй, доця, пробуй, ну картошечка вышла, великолепная, чудесная, ну такая красивая картошка. Видно, що ця доця, боже, боже, їсть цю картошку, це помиї, девочки, це помиї. Я вам кажу, людина, яка там не сильна в кулінарних мистецтвах, ну, базові речі, звичайно, як, е, я думаю, люба жінка, я вмію приготувати і досить смачно, але це помиї. Ой, дальше. Е, Поїли ж, випили триста п'ятдесят тостів, а без тоста глоточек вина не йде в ротик. Значит, и все, закончили видео. Тут давайте перейдем к следующему видео. А, наш зайчик снимает с балкона своей усадьбы видео. И говорит, что уже четыре часа, мы только приехали. Откуда ты приїхав? Нещастя ти наше, жизнь. Жизнь ты наша. Значить, Гюсе или, может быть, Гёсе, спадрилля ти наша. Куда ти, откуда ти приїхав, як ти не виходиш звідти? О, <coughs> да. Значит, це значит, проснулся наш зайчик, и что-то же надо снимать. А обратите внимание, що наш зайчик сейчас пилит по два відео в день, тому що е, перегляди знову впали десять-дванадцять тисяч, натяжка чотирнадцять тисяч. Фінанси поють романси, а гроші надо, бо борги є, їх треба виплачувати. Далі. А, далі наш зайчик е, розказує про те, що у них, у них же ж есть сауна и бассейн в доме. Ну, просто, ну, обычная сауна, как у всех людей, как бы, ну, він так це преподносить, ну, что сауна и бассейн. Это такое: ой, вы просили показать сауну, вы просили показать м, бассейн. Я вибачаюсь. А, значит, вы просили показать бассейн, сауну. У нас обычный бассейн, обычная сауна. Ну, я вам покажу, конечно же. Ого, думаю, вот это да. Спускается наш зайчик, говорит, минус первый этаж у них.
До речі, видно було, що цей будинок в дев'яностих роках будувався дуже е, класно, якісно, ну, тобто грошей тоді вкладено було дуже багато в цей будинок. Жаль, що зараз наша парочка бізнесменів не може оплатити, значить, е, його утримання цього будинку. І спускається наш зайчик, там все в вагон, вагонки оббито, ну, як в дев'яностих роках. Тобто так, як була та плитка дев'яностих років покладена, так все є. Така сауна, там ті стіни засмальцовані, та вагонка. Ой, девочки, боже, хламидник, та плитка, той видно грибок на плитці. Там антисанитария, никакой сауны там быть не может уже, потому что там антисанитария. Отой басейник якийсь він не показав близько, потому що я там думаю, що там вообще ужас. Но він сказав, що все хорошо, у нас фильтры, все есть, все есть. Если надо, мы можем в любой момент запустить и все. Що ти запустиш? Откуда в тебе гроші платить за це все? Це не три копійки стоїть. Ну откуда тебе знать? Ти що, платил когда-то за что-то? Ну, честное слово. Э, Значит, показав, в общем, засмальцовано, страшно, не хочу говорить, как, знаете, э, приют куртизанок раньше був, от там вони анатомічну літературу изучали, оце примерно такі міста, знаєте, старі, зашкварені, грязні, ужасно. А дальше наш зайчик заявил, что ему пришла посылочка с Тему. Нужные вещи, он сказал. Это очень нужные вещи. Девочки, як начав він розпаковувати той хламидник, отой непотріб. Якийсь вентиляторчик, отакий маленький вентиляторчик. Ну, щоб на літній кухні йому жарко <laughs> не було. Потом, м, значить, якісь оці, опять оці е, світильнички, якісь оце, фольгу. Девочки, ви теж кухонну фольгу для го- готування е, купуєте на- на китайських сайтах? Я ще такого не бачила. Ну, да ладно. Якісь перчатки, м, якісь гірлянди ці очередні. триста п'ятдесят штук цих гірлянд. Зачем? Поясніть мені, зачем вони потрібні? Ну ладно. Значить, ку- е, розпаковували, ця доця бідна сидить, я дивлюсь, вона вже так руку поклала, воно і вообще ні о чому эта вся історія. Ну, хто вони, а хто ми. Розпакував він цей безлад і каже, это все нужные вещи, все нужные вещи. Обої купіть поклейте, або банку краски, освіжіть оті двері на дачі, пос- по- покрасьте потолки. Оце буде нужна вещь. А от этот хламидник, це плюшкінство, це не нужні речі. Вони засоряють ваше пространство, і ви сидите на місці, на одному.
Мой совет. Безкоштовний, до речі. Далі. Значить, а, ще я помітила одну таку річ, яка мене дуже с- вообще ошарашила, це що доця, вони купили таку цю, м, як вона називається, штука, якою огірки, поняли? Огірки накривають, тінь роблять огіркам, помідорам, поняли? Зелена така ткань, типа прозора. І вони нею забор закрили від сусідів на оцю їхню рішотку, оце цю штуку. Девочки, это ж молодая пара. Что это такое? Это old money, только без money. Куколки. Как, что это такое? Зачем? Посадіть там дерево, щоб кущі, щоб закрили. Що ви робите? Ви молоді, ви себе позиціонуєте як молоді люди. Ви ведете себе як пенсіонери на старості, які вже розуміють, що їм треба десь там економити. Все, ви молоді, ви перспективні, ви можете йти працювати, заробляти. У вас все життя ще попереду. Ні, вони як оці старички сидять, а головне зайчику глоточек, глоточек, глоточек. Уже сделать и навеселе говорить длинные тосты. Понимаете? Хай Бог милує, сохраняє. Ну це вообще, це вообще. Що я ще пропустила, ви, пожалуйста, напишіть мені, мені буде цікаво почитати. Е, і продовжуємо далі. Я буду вдячна за ваші лайки і коментарі, дівчата, для того, щоб трошки додати активності, так як давно мене вже не було. Пока-пока всім.